Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. В моєму інстаграмі я виклала пост, де навела приклад розкладу під назвою «ПРОФОРІЄНТАЦІЯ». І обіцяла і там підписникам своїм, і в Телеграмі я пообіцяла, що я його більш докладно викладу в Ютубі. Отже, виконую свою обіцянку і розкажу докладно про цей розклад і про те, що він мені показав. Спочатку хочу вам нагадати про підписку та лайк. Будь ласка, вам це буде корисно, однозначно і цікаво. Тож не забувайте. Тепер два слова про сам цей розклад. Він, як я вже сказала, називається ПРОФОРІЄНТАЦІЯ. І це така назва трішечки <laughs> радянська, але вона відображає суть цього розкладу. В цьому розкладі зазвичай ми розглядаємо з клієнтом чотири основні сфери, де він може реалізувати свій професійний потенціал. Такий розклад в мене замовляють, коли, наприклад, вже доросла, зріла людина хоче змінити щось в своєму житті, шукає якусь нову сферу діяльності, і оцей розклад може підказати. Або якщо у вас є дитина-підліток, і ви хочете побачити, де, в якій сфері в нього є потенціал. І ми можемо розглянути. Цікавість цього розкладу, така ізюмінка в тому, що він розглядає як відношення самої людини до цієї сфери, так і відношення сфери до цієї людини. Бо людина може дуже щось хотіти, чогось там хотіти, про щось мріяти, але ця сфера буде для нього закрита з якихось причин. Найтаке примітивніше пояснення, наприклад, уявіть, що ви хочете бути співаком і виступати на сцені, і ви дуже цього хочете, і ви дуже відкриті до цієї діяльності. Але у вас немає ні голосу, ні слуху, ні чогось такого, і сфера буде для вас закрита. Ніяк ви не зможете туди, ну, ви зможете <laughs> попасти туди різними шляхами, але такої максимальної реалізації ви там не досягнете. Тож в цьому розкладі розглядаються чотири основні сфери професійної діяльності взагалі. До кожної сфери відносяться багато професій, і є професії, які знаходяться на стику якихось сфер. Такі випадки в мене вже були. А сьогодні, ну, також ви побачите, як це працює.
І я, наприклад, не могла взяти якийсь розклад конкретного клієнта, да, до мене багато людей за цим розкладом звертаються. Але я не можу його показати, бо в мене немає зворотнього зв'язку. Тож я роблю цей розклад, людина це думає, може прислухається до порад карт, може не прислухається. В будь-якому випадку зворотній зв'язок тут відтягнутий по часу. Ми не маємо одразу такого, знаєте, зворотнього зв'язку. Там тиждень чи два, це так може бути місяцями, а то й роками. Тож я так подумала, як же мені вам його показати, і вирішила взяти якусь відому особистість і подивитися не майбутні перспективи, а, наприклад, стан цієї людини в професійної діяльності на зараз, от тут і зараз. Да? Ми можемо побачити трішки передісторії і що відбувається зараз. Тобто в нас вже є зворотній зв'язок, ми якби таким заднім числом, як то кажуть, да, робимо. І коли я обирала людину, на якій я можу продемонструвати цей розклад, я так подумала, ну що там мілочиться, скажімо так, і обрала особистість нашого президента Володимира Зеленського. Одразу скажу, що ми не будемо, я не збираюся якось оцінки давати його діяльності і так далі, і політичні, і взагалі професійні. Це просто ми бачимо, які випали карти, і я їх трактую так, як я трактую, без усяких оціночних суджень. Тож, я сподіваюся, вам буде це цікаво і корисно. Знову нагадую про підписку на мій канал і про лайк про це відео, якщо це вам сподобалось. І завжди, завжди я всіх запрошую до себе в коментарі, до дискусії, до діалогу якогось, як ви це побачите, чи користуєтесь ви цим розкладом, якщо ви мій колега. Тож давайте дивитися. Оці дві карти, вони показують сферу матеріального виробництва. Це така сфера, де люди щось роблять таке, що ми можемо взяти, відчути його на дотик, те, що має, ну, те, що є в матеріальному житті. Да? Те, що ми можемо отак взяти, пощупати, має вагу, об'єм, ріст, глибину, ширину і так далі. Матеріальне виробництво від голочки до машини, що завгодно. Сюди ж відноситься там сільськогосподарська діяльність, тобто там вирощування, да, фруктів, овочів, ми їх бачимо, ми їх тримаємо, ми їх їмо і так далі. Подивимось, як, значить, оці крайні карти – це відношення сфери до людини. Як сфера матеріального виробництва відноситься чи відносилась свого часу до Володимира Зеленського. Четвірка жезлів. На цій карті ми дивимося, що ну, якби ми тут розглядаємо не людей, не персонажів, які на карті, ми якби сферу розглядаємо як персонаж. І ми бачимо, що ця сфера матеріального виробництва дуже гарно ставилася, може і ставиться до Володимира Зеленського. Бачите, отам люди вітають, кажуть: заходь, ми тебе чекаємо. Тож ця сфера була відкрита, вона прийняла би Володимира Зеленського дуже гарно, позитивно, і він би там міг працювати, досягати якихось висот. Але оскільки це четвірочка, це позначка такого успіху на якомусь етапі, і все, далі поки вона не показує. Тож я роблю такий висновок, що якби Володимир Зеленський пішов в сферу матеріального виробництва і щось таке робив, то він би досяг якихось середніх таких показників, і далі би він не зростав. Тобто це були б якісь середні посади, скажімо так, да? Він би не досяг дуже великого успіху, але стабільний успіх він би мав. Якби це була людина, ну, скажімо так, середньостатистична, то ця діяльність могла би бути, знаєте, як у всіх. Ходжу на роботу, там на завод, щось виробляю, і мені цього вистачає, мене це задовольняє. Отака була в нього перспектива з точки зору сфери. А тепер подивимось, як же ж сам Володимир Зеленський ставився до думки чи взагалі до цієї сфери матеріального виробництва. Четвірка кубків. Ну, ми бачимо, що він навіть її не розглядав. Це йому було нецікаво, і він навіть не збирався туди йти. Друга сфера – це сфера управління. Управління в широкому сенсі, чи людьми, чи процесами. Це вже така, ну, більш керівна, да, сфера, де людина може управляти, керувати. Давайте подивимось, як сфера ставилась до нього. Сфера його розглядала, знаєте, з точки зору зацікавленості. Ця постать, ця особистість була дуже цікава для цієї сфери. І сфера, ну так би мовити, якби ми сферу уособлюємо, да, олицетворяємо, то сфера би ставилась до нього з ентузіазмом, щось нове таке, щось цікаве, ага, новий струмінь. Ну, коротше, сфера до нього ставилася з зацікавленістю. Ми всі знаємо, що освіту Володимир Зеленський отримав в юридичному напрямку, в нього спеціальність правознавець і юрист, тож він, ну, в цю сферу йшов З такими, ну, він міг би управляти процесами, він це і планував робити, коли він навчався, да? Принаймні, коли він навчався. І дивіться, як він ставився до цієї сфери, випала дев'ятка пентаклів. Його ставлення було таке, що ця сфера могла йому допомогти досягти висот і в кар'єрі, і в фінансах, і в особистому своєму такому комфортному становищі. Він покладав на неї такі певні перспективи. І ми бачимо, що ця сфера не тільки до нього прихильно ставилася, вона і стала якимось стартом, бо він цими знаннями користувався і в подальшому своєму професійному житті, в будь-якій сфері, де він проявив себе. Тобто ця сфера до нього була відкрита, і він покладав на неї великі сподівання. Тепер третя сфера, я її поки що пропущу, бо тут у нас найголовніше те, що відбувається зараз. І я спочатку прокоментую четверту сферу. Четверта сфера – це сфера так званих абстракцій. Сюди відноситься сфера, де щось таке, що ми не можемо торкнутися, да, як от в сфері матеріального виробництва. Тут ми не торкаємося, але ми це відчуваємо, чуємо, бачимо чи щось таке. Воно є, але його не можна потрогати, торкнутися. До цієї сфери, по-перше, відносяться вся IT-сфера, да, оці програмування, написання кодів, там, створення сайтів і так далі, бо це десь воно є, але ми не можемо його торкнутися ніяким чином, це така абстракція. Да? І до цієї ж сфери відноситься вся творчість, ну майже вся, тобто це співаки, актори, господі, ну, коротше, література, поезія, оце все. На стику, от, наприклад, другої і першої сфери, да, творчість і матеріальне виробництво, сюди будуть йти художники, які картини малюють, скульптори, бо вони творять, да, вони беруть такі ідеї, які абстрактні, а потім це роблять щось матеріальне. Але от співак, наприклад, тут буде ось тут, в цій сфері, і трішечки в цій, я потім поясню. Тож, ми всі знаємо, що Володимир Зеленський певний час свого життя присвятив сфері творчості, акторської майстерності. Давайте подивимося, як сфера до нього ставилася. Сфера до нього дуже прихильно ставилася, вона його приймала як, бачите, переможця, як дуже успішну людину, яка зайняла свою нішу, досягла певних висот і яка в цій сфері буде мати і оплески, ну, також і заздрість, і хейт. Ми всі знаємо, тарологи, що ті люди, що трішки нижче стоять, вони можуть його вітати і можуть за спиною там, знаєте, хейтити і обговорювати так не дуже в гарній манері.
Тобто ось так. Але він на них не зважав уваги, ми всі знаємо, да, він був на коні, він був вищий за інших, він багато чого створив, і сфера йому дала таку можливість. Як же він ставився до цієї сфери або ставиться, ну, в той час, коли він працював у цій сфері? Дивіться, в нього були плани, і він, може, розумів, а може, так і хотів, і так просувався, що він не створював із себе таку окрему індивідуальну зірку. Він не збирався чи розумів, що він не потягне, да, бути такою, ну, зіркою окремою. І в нього були плани, він в цю нішу йшов, бачите, працювати в команді, саме в команді, в колі однодумців, друзів, а і ще за кубками ж йдуть кровні родичі чи просто родичі з близького кола. Тобто ось така сфера до нього також дуже відкрита, і ну, <laughs> він працював в неї ось в позитивному ключі, досяг успіху, досяг тріумфу. І, ну, ми всі знаємо його кар'єру тут. І ось остання сфера, ну вона не остання за номерами, да, це третя сфера. Але я її приберегла <laughs> на кінець. Це сфера так званого впливу на людей, впливу на людину. Що тут мається на увазі? Вплив на людину чи зовнішній, чи внутрішній. До цієї сфери належать всі лікарі, які впливають на тіло людини, а також всі люди, які змінюють мислення людини. Да? Це освітяни, які навчають і змінюють, ну, думки, мозок, да, спосіб мислення. Це психологи, священники, езотерики сюди належать. Да? Езотерики отут на стику, бо тут і абстракція, да, і вплив на людину. А тепер дивіться, друга сфера – управлінська діяльність, і третя сфера – вплив на людину – це на стику і є сфера політики. Ось де він знаходиться зараз. Давайте подивимось, як же сфера політики, управління всією країною, оця сфера ставилась до нього. Тут вийшла, здається, на перший погляд, дуже гарна карта лицар кубків. Але це гарна карта, ну, наприклад, сюди в творчість вона була б, да? Або в матеріальне виробництво, коли людина щось таке виробляє, знаєте, те, що подобається людям, до чого в неї лежить серце. А в сфері політики це трішечки підступна карта. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ця сфера його приймала дуже відкрита, багато чого йому обіцяла. Вона тисла на емоційний якийсь стан, може, піднімала такі емоційні хвилі. Вона, знаєте, коли людина йде за ідею, за якимись своїми ідеалами. Лицар кубків, взагалі цей персонаж, він багато чого обіцяє. Да? І зірку з неба, і все-все-все, що ти хочеш, тільки іди за мною. Але лицар кубків в негативі – це Той, хто, ну, обманює, бреше, той, хто має за цими обіцянками подвійне дно, той, що щось приховує, він це обіцяє з якоюсь вигодою. І це рожеві окуляри, скажімо так. Да? І оця сфера така і є, да, багато чого обіцяє, там, пропагандує якісь ідеали і так далі. Але це все тільки поверхня там є, таке приховане, не дуже хороше подвійне дно. Чому я його трактую в такій негативній позиції? Бо ось тут, як Володимир Зеленський сам на даний час ставиться і відчуває себе в цій сфері, це, дивіться, п'ятірочка кубків. Тобто це не ті ідеали, які були порушені, це розбиті надії, це втрати, емоційні, трагічні втрати, це повне розчарування, це такий стан, коли втрат більше, чим досягнень. І от в цьому стані людина знаходиться тут і зараз, бо ми зараз, ну, розуміємо, що він працює в сфері політики. Оце його стан відношення до цієї сфери на тут і на зараз. Тож, отакий в мене розклад получився, я вам показала, як це працює. Звичайно, коли я дивлюсь на якусь людину на перспективу, на майбутнє, да, я не аналізую тут і зараз, я аналізую перспективу. Але отакий розклад на людину, що було до цього, мені здалося, буде цікавим для вас. І якщо дійсно вам було цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, і я буду рада вашим коментарям, як ви бачите цей розклад, чи робите ви його своїм клієнтам, що ви про це думаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. А я з вами прощаюся до наступних відео.